А так, ще трош, ще трошки роботи наших добрих дронів, добрих ракет, і, і, і вона буде імпортувати паливо з Китаю.
Саме Росія опинилася у пастці власної стратегії. І от якраз напередодні нашої розмови Сполучені Штати запровадили новий пакет санкцій, який фактично ламає тіньову, тіньову схему продажу російської нафти. І от тут от що діється на Росії, адже зараз під обмеження потрапили не лише російські компанії, а й посередники, які перевозили нафту в Китай та Індію через треті країни. І зараз ці країни, ну, поступово відмовляються від російської нафти, можливо, ще це не масово. Ми з тобою про це говорили попереднього разу, зокрема про Індію. Що зараз?
Так.
Тобто, що з експортом?
Ну, е, е, насправді, бачиш, е, мушу тут сказати, що це дуже класно. Якщо воно запрацює, це буде мега класно, і це е, наблизить е, нашу перемогу достатньо істотно. Е, натомість, е, так, моя така суб'єктивна думка, але я бачу, що не тільки моя, чимало аналітиків звертає, звертає на це увагу і говорить про те, що якби Україна не мала такого успіху у виносі російської е, нафтопереробної промисловості, нафтотранспортної системи, той же нафтопровід «Дружба», так, і інші об'єкти, то навряд чи були би запроваджені оці вторинні санкції, яких уже реально всі бояться, а не ті, які там, ну, мають мінімальний там, мають мінімальний ефект, як це було там два роки тому, три роки тому. Тобто ці санкції, вони не тільки у разі, звичайно, якщо вони будуть працювати, вони зменшать ресурси у Російської Федерації, але вони ще підтверджують е, іншу історію, що світ допомагає сильним. І ми е, ефективно здійснюючи асиметричну війну в тилу ворога, ми довели свою силу, ми довели свою кваліфікованість, ми довели те, що з нами треба рахуватися. Це не тільки в енергетичній сфері, не тільки в нафтогазовій сфері, так, це і, і, і в сфері оборони, оборонних технологій, тобто це. І тому ми маємо зараз допомогу, ми маємо більше допомоги. Європа і навіть Сполучені Штати вже починають реальніше оцінювати ситуацію. І зараз найважливіше так, оці, оцю зиму так не дати, не дати нам впасти. Тобто ми не маємо впасти, і нам так, світ, світ нам допоможе. Світ бачить, що ми сильні, і він уже нам допомагає.
Але якби ми не били і не, не, нищ, не нищили з таким успіхом російські нафтогазотранспортні об'єкти, я думаю, санкцій би не було. Тому що світ любить сильних. Все, ми тепер сильні.
Добре, а які, а які шанси, що російський експорт до Китаю, Індії, ну, інших країн а, таки або припиниться, або буде скорочений дуже і дуже суттєво?
Мусимо це пам'ятати. Ну, я думаю, шанси, шанси високі на Індію, але Китай він до останнього буде споживати, тому що для Китаю Росія такий дуже серйозний дисконтний ринок, чи вже так сировинний придаток, так? Натомість можуть виникати проблеми з розрахунками за цей експорт, тому що вже навіть китайські банки починають боятися оцих вторинних санкцій, коли від коли вони навіть там обслуговуючи прямі розрахунки, не торкаючись там світових фінансових платіжних систем, як то SWIFT там чи інших, так, бо більшість теж, велика частина російських банків теж від цього від'єднана від фінансового сектора, вони е, оглядаються і бояться цих вторинних санкцій, якщо які, які будуть запроваджені Штатами, вони не дуже хочуть бути виключеними зі світової е, фінансової системи, доларової фінансової системи. Е, відповідно, вони вже відмовляються проводити розрахунки, і тут е, е, оце зменшення, воно, можливо, не буде такою, ну, бо, вочевидь, можливо, буде розрахунок золотом, так, і, і поїздами, які будуть їздити через російсько-китайський кордон, і, от, і буде, будуть так розраховуватися, але е, банки будуть відмовлятися обслуговувати е, транзакції з російською нафтою, е, будуть боятися обслуговувати посередників, тому що ризик запровадження вторинних санкцій зараз великий як ніколи, і це може бути достатньо ефективно.
Вікторе, відомо, що Росія зараз, і чи Росію зараз почали випилювати з доларової системи, фактично, вони відмовляються від долара, переходять більше на юань. А в чому є проблема з юанем? Тобто, що це міняє?
А, ну, з юанем проблеми немає, це китайська валюта, Росія починає проводити це, але тут є інша історія, розумієш, вже випилятися з фінанс... світової фінансової системи не хочуть китайські банки, не будуть хотіти, напевно, банки Казахстану, які десь там теж долучалися до того, і вони будуть поступ... вони будуть поступово з цього виходити, тому треба буде і дійсно, ну, переходити на якийсь бартер або, або на поїзд, або на поїзди з золотом високої проби, які що Росія буде брати. От, тобто з фінансової, і, і, власне, і Китай, і Індія, і інший, власне, фінансовий сектор, він боїться цього випилювання з системи. От, ну, було би, звичайно, максимально класно. Є така історія, ФАТФ, чорний список, це організація з протидії відмиванню доходів, і, власне, з країн, які є в чорному списку, там Іран, здається, є, Північна Корея, з ними от заборонені будь-які транзакції. І це серйозно ускладнить життя. От, і якщо помістити Росію до чорного списку ФАТФ, ну тоді будь-який банк не зможе проводити транзакції з будь-яким банком, тому що вся країна буде мати чорну мітку. На сьогодні, ну, я неодноразово так само те в публічних своїх виступах повторював, що це би було найефективніше запровадження саме фінансових санкцій проти Російської Федерації, але світ, власне, не йде на це, бо і досі ще не йшов. Так, Росію виключили з Ради ФАТФ, вона там не може впливати на прийняття рішень, але наразі вона ще залишається білою країною, тобто транзакції відбуваються, скажімо, ті суб'єкти, ті банки, які не перебувають під американськими санкціями, під іншими, під, під вторинними санкціями, вони поки що не бояться, але будуть боятися так. Зараз, бо зараз реально, ну, розізливши Сполучені Штати, от Росія вже ну, зіткнулася з тим, що вторинні санкції запроваджувати реально проти посередників, проти прокладок, проти фінансових установ третіх країн, які обслуговують транзакції з Росією, в першу чергу з російською нафтою. Відповідно, такі об'єми, ну, може, може не всі там будуть так боятися, щоб зводити їх до нуля, але це буде істотно звужувати саме ринок для Росії і буде ще більше зменшувати її нафтогазові доходи. А в сукупності з винищенням нафтопереробної промисловості Російської Федерації це може мати певний такий кумулятивний ефект у середньостроковій перспективі. Важливо не зупинятися ні нам, ні світу. Тоді буде добре.
А чи не виходить так, що Росія вже втрачає свою енергетичну незалежність і при цьому...
А так, ще трош, ще трошки роботи наших добрих дронів, добрих ракет, і, і, і вона буде імпортувати паливо з Китаю, бо ніхто інший не продасть. І вже тоді, чи, тоді поїзди з золотим запасом Росії поїдуть на, е, в бік цього, в бік Китаю, китайського кордону.
Добре, а звідки Китай бере це паливо? У них, здається, ну, немає нафти своєї.
У них якраз не у них сильна переробка, тобто в результаті буде прикольно. Вони завезли сірим каналом російську нафту, переробили її і Росії ж продали. А може й бартер буде, тобто будуть давати, будуть давати на аутсорс. Нема ради. Ну, але тоді потрібно переходити нам до блокування транспортних комунікацій. В принципі, ми теж ефективно це там є удари, про які оголошують, і вони стають відомими, що залізничні шляхи ми теж достатньо ефективно блокуємо.
Ну, дивися по тому, хто може е, постачати Росії е, нафтопродукти.
Час від часу.
Ну, це сусіди, ти згадуєш Китай, е, ну, Монголія – це вугілля, і то я не знаю, чи, чи його вистачить.
А, та, ми забули, друже, ми забули про Білорусь і про Мозирський нафтопереробний завод, який надає зараз найбільше, напевно, нафти, нафтопродуктів для Російської Федерації. Росія є основним ринком, він дуже залежить. Але оскільки Білорусь на сьогодні так тихенько самоусунулася від російської агресії проти України, у нас немає підстав знищувати. Він може, цей ен пе зе, він ж дуже недалеко, дуже недалеко від українського кордону, він може бути знищений або нашими, або, чи так, як нашими, так і західними крилатими ракетами. Ну, це не проблема, але на сьогодні, ну, це не на часі, тому що е, Білорусь, Білорусь зараз е, петляє від прямої участі в війни, в війні, і для нас, для нас це добре, відповідно, ми не можемо це, ми не можемо чіпати. Але зараз, зараз Білорусь, так, основний, основне джерело, але е, це все іде, як ти розумієш, в першу чергу на е, військовий комплекс, на постачання армії, а цивільному сектору не залишається бензину. Тому ми бачимо черги, ми бачимо незадоволення, і це теж там, ну, сприяє до того, сприяє до зростання певного внутрішнього незадоволення. Тому що зараз поки що Росію править телевізор, а от коли ем, почне впливати холодильник чи порожній холодильник, ну тоді, е, тоді телевізор не буде сприйматися, і ми можемо мати, ну, дуже б хотілося це бачити, але вони так локально, точково відбуваються. Їхній хтось з класиків, зараз не пригадаю, казав так: «Русский бунт безсмисленний і безпощадний». От ще, до, ще трошечки і е, відсутність палива в цивільному секторі. Е, зрештою, в них теж будуть проблеми з теплоенергетикою. У нас теж е, під е, нашими ударами були російські об'єкти подвійного призначення теплової генерації. Е, відповідно, це теж е, сприятиме зростанню незадоволення громадян Ерефії і з подальшими якимось теж непередбачуваними діями, з якими можуть, мають всі шанси не дати раду силовики, які ці речі будуть масштабні, ну і в Росії ніколи не буде майданів, ніколи не буде протестів там.
Е, є багато людей, які пройшли через війну, є багато зброї, і вона може бути повернена. Чисто з економічних причин, з політичних причин ні, тому що політично е, більшість громадян Р Ф активно чи пасивно вони підтримують е, курс свого правителя Путіна і агресію проти України.
Ну так.
Хоча вже більше там теж соціологія показує, що вони більше вже думають про те, що треба робити мирні переговори, що треба якось виходити і так далі.
Віктор, але мені здається, що одного мозирського ен пе ка для всієї Росії явно не вистачить.
Ні, ну так правильно, і тому в них вже є проблеми, але його ще вистачає для армії. Тобто це якраз де бойові дії йдуть, де зараз російська армія зосереджена? Біля українських кордонів. І, і тут якби коротке плече доставки, і відповідно з Мозиря можуть напряму ці всі, це все, це все пальне заходити. Інша справа, що там механізованої компоненти в російській армії все менше, але вони можуть робити якісь там останні ривки, зберігати якісь резерви, і того їм абсолютно вистачає. Але, але продукція з Мозиря, вона реально не попаде в цивільний сектор. Ну, це, це моє припущення, я там не дивився, не аналізував е, їхні ланцюжки збуту. Тут ще прикольно було би це подивитися, от, але ну, руки не доходили, та й не треба.
А і ще є один фронт, адже Європа зараз готує заборону транзиту російського Ес пе ге через свої порти. Якщо це ухвалять, у Москви фактично <clears throat> не залишиться законних маршрутів для експорту.
Так, це стосується нафти, це стосується скрапленого природного газу, там ще певні об'єми купують, але зараз, наприклад, вже Євросоюз дотягує свій план REPowerEU і хоче запровадити повну відмову від російського газу природного, як природного газу, який, ну, постачається тепер тільки через Туреччину, тому що українські конектори давно закриті з початку цього року, здається, так, чи, чи раніше там ми, перекри, ми перекрили фізичний конектор. От, так і скрапленого газу вони не хочуть це купувати вже з січня, вже з двадцять сьомого року. Вони мали це робити пізніше, тобто диверсифікувати, вони прискорюються. Вони прискорюються, вони розуміють це. Як би далі не розвивалася війна, чи вона б зупинялася, чи закінчилася, але місце на ринку порожнім не буває, і місце Російської Федерації вже зайняли ті самі Сполучені Штати зі своїм скрапленим газом, Норвегія збільшує, інші там учасники ринку. От, і вже навіть якщо всі санкції знімуть колись з Російської Федерації, і вже буде складно повернутися на цей ринок, бо ринок поділений. Тобто світ навчився обходити, навчився обходитися без Росії.
І це дуже приємно. Віктор, ну, мабуть, на цій оптимістичній ноті ми завершимо це інтерв'ю, цю розмову.
Дякую. Так.
Нагадую, це був Віктор Гальчинський, експерт з питань нафтогазового комплексу, питань енергетичного комплексу навіть. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, напишіть, що ви думаєте, яка у вас ситуація. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую за розмову.
Так.